Випробування. З десятеро козаків, високо закотивши холоші, сиділи на підводному човні і бовтали у воді босими ногами. Вигляд у них був невеселий. То що будемо робити? З надією запитав Швайка. Може, в когось є підказка? Товариство переглянулося і знову опустило голови. Думок не було. Відтоді, як Швайка з Саньком напросилися в компанію до Чортория та Лесика, минуло два тижні. Зі Швайки виявився гарний і кмітливий помічник. Одне було кепсько, надто вже часто відлучався він у своїх вивідницьких справах. Санько ж човновими справами переймався не надто. Майже весь час він сидів на березі і в задумі гриз якусь травинку. А потім Санько взагалі щез, мабуть, знайшов якесь безлюдне місце, де йому краще думалося. Зате до них приєдналися воронівці Володко Кривопичко і Тиміш Одуд, переяславець Гринько Кріпкий, черкасець Микола Квасидуб, Данько Гречка з-під Золотоноші. І, звісно, не обійшлося без Демка Манюні, бо ж ніхто інший так швидко не заповнював піском чи рінню друге дно. Так, у підводному човні з'явилося друге дно, бо від задуму чіпляти каміння по боках довелося відмовитись. І не тільки тому, що човен знову міг перекинутись на бік. Швайка одразу заявив, що сіті з камінням лише уповільнюють швидкість човна. А коли Гринько Кріпкий засумнівався, Швайка запропонував провести перегони на звичайних човнах. Тільки до одного прив'язати мішки з піском, а інший нехай пливе без них. Наслідки були вражаючі. Човен з мішками майже удвічі відстав від звичайного. Врешті-решт Чорторий зметикував приладнати в човні друге дно, а проміжок заповнювати рінню чи піском. А щоб зручніше було висипати пісок і щоб човен при цьому не набирав води, Чорторий придумав стулки, щільно припасовані одна до одної. Треба насипати піску в човен, стулки в настилі відкриваються, треба висипати його, відкриваються стулки в днищі човна, просто і зручно. Довелося добряче поміскувати і над люком, через який козаки мали залазити в човен, і вибиратися з нього. Оскільки Демко мав такі плечі, що ні в яку ляду не влазили, то Чорторий і вгорі змайстрував довгі, майже наполовину довжини човна, стулки. Вигода від них була очевидна, тепер козаки могли майже одночасно заскакувати і вискакувати з човна, а не лазити один за одним крізь тісну ляду. А от що треба зробити, аби непоміченим визирати з підводного човна, ніхто нічого путнього придумати так і не зміг. Хоча Володкові прийшла в голову ніби й непогана думка про шкіряні міхи. Він запропонував кілька таких міхів укласти на дно човна, приладнати до кожної рурку, а в протилежний кінець вивести назовні. Зазвичай рурка мала бути перев'язана. Як тільки треба було опуститися нижче, рурку розв'язували, вода миттю вривалася в міхи, і під її вагою човен опускався настільки, що під водою опинялася й оглядова діжка.
А коли треба було вибиратися на поверхню, товариство всідалося на міхи і своєю вагою витискували воду назовні. А що вода виходила неохоче, козакам доводилося ще й з усієї сили впиратися руками в стелю човна. І все було б добре, якби одного разу Демко Манюня, який був основним витискувачем, не вперся в стелю з такою силою, що міх лопнув. І доки розбиралися, що й до чого, вода через рурку почала набігати в човен. І, мабуть, козаки так би й потонули б, якби не Швайка не здогадався відкрити верхні стулки. З човна миттю вийшло останнє повітря, але козаки таки встигли випірнути на поверхню. Тож від такого способу довелося відмовитись. Однак треба було щось та придумати. Тому товариство кілька днів тільки те й робило, що посильно ворушило мізками. Швайка знову обвів компанію поглядом і чи не всоте запитав: «То чого ж мовчимо?» Козаки тільки зітхнули. Їхні голови більше не могли придумати нічого путнього. І, мабуть, так би ніхто ні до чого не додумався, якби не Демко Манюня, якого з берега покликали на допомогу. Там Демко допоміг перенести якийсь вантаж, тоді знову шубовснув воду, схопився за ніс човна і ривком вибрався на нього. Під Демковою вагою ніс на мить зрівнявся з водою, а корма піднялася так стрімко, що козаки ледь не поперекидалися. А Телесика, що сидів на самісінькому краю корми, підкинуло вгору, наче бичачий міхур. «Ти що?» – обурився Івасик. «Я ж ледь з човна не вилетів». «Вибач», – засоромився Демко і обережно примостився на носі. Проте корма, як і раніше, здіймалася над водою набагато вище за ніс. «О!» – раптом вигукнув згори Івасик. «А що, коли скористатися Демком?» Швайка всім тілом розвернувся до Івасика. «Демком?» – перепитав він. «А як ним скористаєшся?» «Дуже просто. Усі сидять так, як зараз. А отут, де оце я, треба приробити невелику діжечку, якраз таку, щоб я міг визирати назовні. Звісно, до неї треба приробити накривку, щоб вона не набігла». «Ага», – кивнув Швайка, – «здається, я зрозумів. Отже так, пливемо ми під водою, як плавали й досі. А коли треба дізнатися, де ми, Демко перебирається на ніс, і корма піднімається, як оце зараз. Телесик відкриває накривку, визирає з діжки і розказує, що робиться навколо. Тоді закриє накривку, Демко знову сідає на весла, і човен пливе під водою куди треба. Якусь хвилину козаки обдумували Івасикові слова. «А що?» – першим подав голос Тиміш Одут. «Ніби непогано». «Ну й голова в тебе, Івасику!» Чорторий ляснув широкими долонями по колінах. «Гарно придумав!» Розплав, розплився в посмішці Манюня. «Еге ж», – згодився Володко Кривопичко. «От тільки я боюся, що наш Манюня передушить нас, наче курчат, коли гасатиме туди-сюди». «Я буду обережно», – пообіцяв Демко.
Тоді ви собі як хочете, а я стаю до роботи, сказав Чорторий. Рівно за тиждень велелюдне козацьке товариство кинуло усі свої справи і всілося над водою. З кручі козакам було видно далекий протилежний берег, широке дніпрове плесо з непрозорою водою, бо нещодавно в верхів'ях пройшли рясні дощі. Але вони дивилися не в Дніпрову далечінь. Їхні погляди були спрямовані ближче, на підводний човен, що погойдувався на воді за кілька кроків. Біля нього юрмилося десяток людей на чолі з Чорториєм та Швайкою. В останню хвилину до Швайки приєднався і Вирвизуб. Штефан наче забув, що його обрали старшим, старшим над усіма, і вовтузився в воді, наче хлопчисько. «Що то таке?» – запитав один з козаків, який лише вчора прибився з над Богу. «То, хлопче, підводний човен», – пояснив йому кремезний козак з сивуватим уже вусом. «Підводний?» – недовірливо перепитав новачок. «Еге, наче равлик. Бач, човен зверху і човен знизу. А всередині люди». «Всередині?» – жахнувся новачок. «Та вони ж подушаться або потонуть». «То ще бабця твоя надвоє гадала», – заперечив вусань. «Чого б це їм задихатися, коли там стільки місця, що хоч у цурки грай? А щоб знали, куди їм пливти, он, бач, діжечка така виступає над човном. То звідтіля час від часу визиратиме те мале хлопченя і казатиме, куди звертати. А оте місце, звідкіля шкіриться отой здорвань манюня, мають закрити дві стулки перед тим, як човен зануриться у воду. А зараз воно розкрите, бо треба багато чого ще занести туди. А навіщо тій діжці віконця? Не вгавав новачок. А щоб було видно, день на вулиці чи ніч? Дивина, пробурмотів новенький, ніколи такого не бачив. Це ти в себе не бачив, повчальним голосом відказав Сивовусий. А тут, хлопче, побачиш ще й не таке. Тим часом козаки на березі черпали відрами пісок і передавали манюні. Той пірнав кудись усередину човна і за мить жбурляв на берег уже порожні відра. Човен поволі осідав у воді. Новенький занепокоївся. Він що, хоче, щоб човен потонув? Ну, звісно, відказали йому, на те він і підводним називається. Нарешті чорторий гукнув, що, мабуть, уже досить. Усі, хто був причетний до цього діла, забралися в човен і стулки закрилися. А що човен все ще визирав з води, то відра з піском передавали вже через оглядову діжечку. Коли вода стала майже в рівень з краєм діжечки, у ній з'явилася Івасикова голова. Вона показала глядачам язика і щезла. Замість неї з'явилася рука, намацала накривку і закрила діжечку. Потому підводний човен хитнувся і рушив на середину Дніпра. І справді не тоне, вигукнув новенький, коли човен відплив від берега.
Всередині було наче в льоху. Темно, але крізь маленькі слюдяні віконця вгорі, наче крізь щілини в ляді, сіялося світло. Його було достатньо, аби бачити, що робиться в човні. Поряд з Івасиком сидів Швайка з Тимішем Ододом, а за ним одразу два весла захопив Демко Манюня, а далі Кривопичко з Чорториєм. Демко загрібав веслами так широко й могутньо, що козаки лише підгрібали йому. Квасидуб з Гречкою та Гриньком Кріпким тулилися під облавками, готові прийти на допомогу тим, хто втомився. Переконавшись, що в човні все гаразд, Івасик підняв накривку і визирнув назовні. «Гарно йдемо», – сказав він, – «а тепер можна зупинитися, бо ми вже посередині Дніпра. О, вони відгрібають від берега». «То що, хлопці, змусимо їх побігати за нами, як хортів за зайцем?» – запитав товариство Швайка. «А чом би й ні?» – відказав Манюня й гребнув так, що Грицько Кріпкий звалився на Квасидуба. Кругла накривка підводного човна ледь мріла посеред мерехтливих брижів. Якщо не знати, в чому справа, її можна було прийняти за шмат дерева, та й годі. «Пішов!» – вигукнув Вирвизуб. Від берега відділилися два човни з козаками. Козаки гребли з усіх сил. Замість шапки в кожного на голові красувався тюрбан. На березі пролунали смішки. «Чого це їм так весело?» – запитав новачок. «Бо ті халамидники корчать із себе татар», – відказував йому сивовусий, – «або турків. Вони мають спіймати тих, хто в підводному човні». «А що буде, коли спіймають?» «А нічого, стукнуть веслом по тій діжечці, мовляв, піймалися хлопці, тепер ваша черга ганятися за нами. О, почалося!» Гребці наближалися до підводного човна з такою швидкістю, що за ними аж вода бурунилася. Проте діжка не чекала, коли по ній стукнуть веслом. Вона прикрилася лядою і щезла під водою. Переслідувачі наблизилися до того місця, де вона щойно зникла, і перехилилися за облавки, намагаючись розгледіти втікачів. І доки ловці прикладалися обличчям до води, а то й занурювалися в неї по плечі, діжка вигулькнула з води трохи нижче за течією. Ловці похапцем витерли обличчя і налягли на весла. Та не встигли вони наблизитися до втікачки, як та знову щезла під водою, щоб за хвилину випірнути позаду них. Доки човни розверталися, доки веслярі налягали на, на весла, діжа знову щезла. Але тільки для того, щоб вигулькнути між правим берегом та переслідувачами. «Гей, та це ж ми так ловили чирків!» – зненацька вигукнув сивуватий козак. «У нас, знаєте, в лузі була величезна калюжа, майже озеро, хіба що мілке по пояс. Там весь час жили чирки, то ми тільки те й робили, що намагалися їх зловити. Здається, ось-ось схопимо, а чирок задер хвоста догори і нема його. А за хвилину вже чистить пір'ячко біля протилежного берега. Ми до нього, а він знову пірнає. Бувало, цілими днями ганялися за ними, проте жодного так і не спіймали. Отак і ці ловці. Бач, як крутяться, а все дарма.
Мабуть, уже й піт з них градом котиться. І справді, переслідувачам доводилося непереливки. Мов навіжені, гасали вони по річці туди-сюди. Проте ніхто не відав, як почувалися ті, хто сидів в підводному човні. А там Демко Манюня вже вкотре за Швайковою командою стрімголов кидалися на ніс човна. Діжка з'являлася над водою, Івасик відкривав накривку, висовував голову з діжки і повідомляв: «Ми у них за спиною, вони крутять головами, як сови, ага, побачили нас і розвертаються, гребуть у наш бік, аж язики висолопили». «Демку!» – подав голос Швайка. Демко з гуркотом перебрався на своє місце. Водночас Івасик усім тілом повисав на ремені, аби закривка закрилася щільніше, і крутив защіпки. Замить слюдяне віконце тьмянішало, це означало, що діжка занурилася у воду. «Верни праворуч!» – вигукував Швайка. «Тепер прямо!» Козаки робили з півсотні гребків, і Швайка знову подавав голос. «Ану, Телесику, поглянь, що там робиться». Демко прожогом кидався на ніс човна, Івасик, дочекавшись, доки за віконцями посвітліше, відкривав накривку і радісно гигикав. «Он сидять, головами, мов ті гусаки крутять. О, побачили нас, розвертаються, гребуть щосили. Демку, назад!» – наказував Швайка. Івасик миттю закривав накривку, а Демко кидався на своє місце. Зрештою, Демко не витримав. «Хлопці, я вже не можу бігати», – захекано поскаржився він. «Я ж вам не пушинка». «Гаразд», – пожалів його Швайка. «Телесику, виглянь но, та подивися, де там берег, і щоб очерету росло побільше». Демко зі стогоном посунув на ніс, Івасик відкрив накривку і сповістив: «Ліворуч по ходу, але далеченько, гребків зі сто буде». «Це не страшно», – відказав Швайка. «Хлопці, завертайте туди. А ти, Демку, потерпи трохи, зараз відпочинеш». Діжка знову щезла. Щезла перед самісіньким носом. Ловці закрутили головами на всі боки, намагаючись вгадати, де вона випірне на цей раз. Проте минуло дві хвилини, і три, і п'ять, а вона не з'являлася. Щось воно не те, стривожився Рудько Беззубий. Сполошилися й на березі. Чогось довго її не видно, видихнув новачок. Може, з ними щось трапилось? Тіпун тобі на язик, розгнівався Сивовусий. Проте ця думка, схоже, запала в голову не лише новачкові, бо смішки стихли. Зрештою, Вирвизуб підвівся на ноги і, надимаючи жили, заволав до ловців. «Хлопці, а подивись но уважно під водою. Вони глибоко не могли піти». Ті, здається, здогадалися, про що кричав Вирвизуб, бо одразу припали до облавків і почали вдивлятися у воду. З берега їм на поміч вже поспішали інші човни, проте все було марно, діжа з води не з'являлася. Ет, пропали хлопці, ні за цапову душу, зітхнув хтось. А такі козаки були, один Швайка чого вартував. Не смій його хоронити, не втримався Вирвизуб. Не та він людина, щоб так по-дурному скапуститись.
Та й чорторий з ним, а той почувається однаково добре і в воді, і під водою. Ага, дружно закивали козаки, бо всі бажали здоров'я підводникам. А чого це вони там крутяться? Зненацька почувся позад них дзвінкий хлоп'ячий голос. Козаки озирнулися. На горбку сиділа вся швайкова компанія. Сиділа і весело вишкіряла зуби. Та бодай вас мухи покусали, ляснув Вирвизуб по колінах. А тоді загукав до ловців: хлопці, гребіть до берега, вони вже знайшлися. А ми й не пропадали, відгукнувся Івасик. Ми тут давно сидимо, бачите, вже й обсохли. Та бачимо, відказав Вирвизуб, тільки не зрозуміло, як це вам вдалося. Дуже просто. Ми як пірнули востаннє, то одразу погребли до очеретів, а тоді вибралися на берег, зайшли вам за спини і оце дивимося, як ви нас шукаєте. Так, смішно. І Івасик розсміявся. Ніби нас уже й зовсім немає. А ми ж осьо сидимо.